Виконуємо номер чотириста сорок вісім із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка двадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Зведіть многочлен до стандартного вигляду і вкажіть його степінь. І два завдання. Приступаємо до виконання. Многочлен буде многочленом стандартного вигляду, якщо всі одночлени, що входять до складу нашого многочлена, будуть одночленами стандартного вигляду і не буде подібних доданків. Тому зводимо наші одночлени до одночленів стандартного вигляду. Перший одночлен на стандартного вигляду переписали три а квадрат b куб. Другий також мінус а b куб. У третьому а в кубі множимо на а, показники степенів додаємо, буде а в четвертому степені. Далі а b квадрат множимо на b, показники степенів додаємо, маємо а квадрат b куб. Далі нуль цілих п'ять десятих множимо на два, це буде одна ціла, писати не будемо. І b множимо на b квадрат, буде а b куб. чотири множимо на нуль цілих п'ять десятих, це буде два. А на а, а в квадраті, b на b квадрат, b куб. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. У нас є три а квадрат b куб і два а квадрат b куб. І є мінус а b куб і а b куб. три а квадрат b куб додати два а квадрат b куб, маємо п'ять а квадрат b куб. Мінус а b куб і а b куб взаємознищуються, вони в сумі дають нуль. Ну, мінус а в четвертому степені і мінус а квадрат b куб і ще подібні, і ще зведемо. п'ять відняти один – це буде чотири а квадрат b куб, і відняти а в четвертому переписали. Тепер ми маємо одночлен, многочлен стандартного вигляду. Рахуємо степені. Степенем многочлена стандартного вигляду називають найбільший із степенів одночленів, що містять цей многочлен. Перший одночлена степінь п'ятий, другого четвертий, більше п'ятий. Отже, у нас многочлен п'ятого степеня.
Многочлен п'ятого степеня. Завдання друге. сім множимо на два, маємо чотирнадцять ікс ігрек куб. Мінус п'ять множимо на три, мінус п'ятнадцять і на мінус один – п'ятнадцять. Х на х і на х, один додати один додати один, маємо х у кубі. Y переписали. одна друга множимо на мінус чотирнадцять, буде у нас мінус сім. Х і y на y – це y у квадраті. Далі мінус три множимо на чотири – це мінус дванадцять, х і y на y квадрат, y куб. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. чотирнадцять ікс ігрек куб і мінус дванадцять ікс ігрек куб. Тут у нас х у кубі, тут у нас ікс ігрек у квадраті. чотирнадцять відняти дванадцять буде два, і множимо на спільну буквену частинку. Додати п'ятнадцять ікс куб y і відняти сім ікс ігрек квадрат переписали. Ну, а тепер степенем многочлена стандартного вигляду називають найбільше зі степенів одночленів, що містять цей многочлен. Рахуємо. Четверта, четверта і третя. Отже, у нас многочлен четвертого степеня. Многочлен четвертого степеня. Номер чотириста сорок вісім із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка двадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.